У самий розпал літа Семена понесло на горище. Там він сушив окунів, ну і поліз щось там шукать. За годину приносить Ірці якусь побиту шашілем книжку. Каже: "На, читай. Може, що полезне, інтересне вичитаєш". Бере вона, значить, той буклет, а там на палітурці написано: "Настольна книга молодої дружини". Ірка її покрутила і подалі закинула, а Семен тягне назад, мовляв, читай. Це мамина, швидше за все, значить, там є щось полезне. Наприклад, рецепт моїх улюблених баранячих реберець. "Семенчику, — каже Ірка, — з твоїм підходом до даної ситуації їсти баранину – то канібалізм. Так що вспокойся і йди по корову". Семен пішов, а Ірка стакан компотику налила, сіла під вишенькою і відкрила книжку тую. Мати Василева, про баранину там ні слова, а одні картинки, та такі, що як начать їх молодій дружині практикувати, то до пенсії хвате, і ні стирать, ні борщу зварить не буде коли. Ірка Семенові тою енциклопедією під носа натикала, попутно поцікавившись, чим же ж то маман Семенова у свободне врем'я займалася, а ще Ірку розпусною називала. Семенчик зашарівся, но книжку предложив почитать. Читали ввечері, після підгортання картошки. Все, що знайшли полезного, це як ото його так розчепіриться, щоб краще було. Семенчик хотів практики, но йому щось у коліні хруснуло. Ірка почала реготать. Він обідився, сказав, що сьогодні ніяких кексів, і захропів. Вранці Ірка заходить, спить її бідося з розпухшим колінцем. Вона йому шепоче: "Кохасику, хоч кайфануть прям зараз?" Мм, не можу я, коліно. Та я все сама. Давай. Я борщик зварила з півником. У, і під черевинку запекла. З часничком. У, і картопельку молоду зварила з кропиком. Вау! А салатик? Огірочки, помідорки, зелена цибулька. Мрррр. І сто грам за мене.